Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти Боже Слово. Сьогоднішньою передачею ми з колегами хочемо завершити розгляд складних місць у книзі Виходу. І для цього я хотів би на завершення розгляду цієї книги, далі ми будемо говорити про ще цікавіші моменти, як от про жертви і всякі інші такі тексти, які сьогоднішню людину, очевидно, трохи бентежать навіть, так? Але в книзі Виходу в тридцять першій главі вісімнадцятому вірші є також певні слова, які, напевно, не дуже в'яжуться з тим, що ви чули в попередній передачі, де ми говорили, що Бог є дух, що людина його не може бачити і все інше. А тут, в тридцять першій главі вісімнадцятому вірші читаємо: «І як перестав Господь розмовляти з Мойсеєм на Синай горі, дав йому дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, записані пальцем перстом Божим». Ті, хто читає Новий Завіт, пам'ятають розмову Ісуса з Самарянкою, так, яку ми читаємо відразу кілька тижнів після Пасхи на літургії. І там читаємо в четвертій главі, у двадцять четвертому вірші Євангелія від Йоанна, що Бог – дух, каже Ісус. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися. Але це не є тільки об'явлення е, Нового Завіту. Таким же ж безтілесним духом Бог постає і в Старому Завіті. Ісая в тридцять першій главі, в третьому вірші е, каже: «Та ж єгиптяни люди, а не Бог, і коні їхні тіло, а не дух». Тобто тут протиставляється те, що є тілесне, видиме, і Бога, яким є духом, який абсолютно відмінний від людини і від усього того, що людина може бачити і чути.
Вочевидь, в єврейському поетичному засобі, який називають так дуже технічно синонімічним паралелізмом, а це є така структура у псалмах, наприклад, Бог сказав і сталося, Він повелів і створилося. Тобто, якщо ми вживаємо риму, то там є такий засіб, який ми називаємо паралелізмом. Тут це, цей паралелізм вказує на те, що Бог і Дух є, що так скажу, рівноважними, однаковими за значенням, за силою, так, поняттями. Отже, тож як Мойсей міг написати, що Бог викарбував ці заповіді перстом Божим? Ну, як ми вже сказали, посилаючись на текст з Євангелія від Іоанна, як на, на текст з книги пророка Ісаї, що Бог є, не є тілесним у тому сенсі, що має тілесну форму. Тому всі згадки в Біблії про частини його тіла, так от пальці, є те, що ми, як я вже казав в попередній зустрічі, називаємо антропоморфізмом, тобто мальовничим описом Бога в людській подобі або надання Богові людських рис, бо стародавня людина не, жа- не знала, яким іншим способом можна підкреслити його особовість. Перст Божий в цьому контексті також є таким художнім засобом, або, як літературознавці кажуть, тропом, який називають синекдоха. Що це є? Це є такий спосіб висловлювання, коли надають чи називають одну ознаку божественної особи, щоби позначити його ширші властивості. У цьому прикладі перст Божий означає ніщо інше, як Божу владу. Отже, Мойсей отримав оці заповіді, як ми чуємо, написані перстом Божим, завдяки Божій владі, Божій волі. Схожим чином ми можемо побачити, є описані інші події в тій же ж книзі Виходу, у восьмій главі, в п'ятнадцятому вірші, коли єгипетські чаклуни припиняють змагатися з Ароном і Мойсеєм, сказавши: «Це перст, палець Божий». Отже, вони мали на увазі, що вони вже є безсилі, щоби протистояти надприродній Божій силі, яка перевершувала їхні магічні можливості і, і, очевидно, цей обман і шарлатанство. Деякі коментатори припускали, що перст палець Божий у тій же книзі, книзі Виходу у восьмій главі, в п'ятнадцятому вірші позначає палицю Арона. При цьому вони посилалися на паралелі в єгипетських текстах, як от розділ сто п'ятдесят третьої єгипетської книги мертвих, але, очевидно, там є багато речей, які не, не відповідають біблійному тексті, і такий коментар є натягнутий. У псалмах ми знову ж таки бачимо більші паралелі і, і більш точні.
Скажімо, в восьмому псалмі, який розповідає про те, що людина є вінцем творіння мало чим меншим від ангелів. Отже, в тому восьмому псалмі, в четвертому вірші є слова: «Коли на небеса спогляну твір твоїх пальців». Отже, тут є підкреслена влада Божа, сила Божа, яка є, скажімо, причиною виникнення всього того, що нас оточує. Сам Ісус, як ми читаємо в Євангелії від Луки, в одинадцятій главі, у двадцятому вірші каже, що Божим перстом Він виганяє бісів. І це означає, що тут приходить Царство Боже, в такий спосіб відновлюється Божий порядок. Отже, ми можемо бути певними, читаючи біблійні тексти, що коли ми говоримо про перст Божий, ми говоримо про Божу силу, Божу владу, відновлення Божого порядку, яке ми називаємо Царством Божим. Найцікавіше те, що цей вираз е, з'являється саме у написанні десяти заповідей, е, заповідей на двох кам'яних таблицях. Очевидно, ми знаємо, що Біблія написана під натхненням Святого Духа, і тут не йдеться про якусь механічну диктовку. Бог давав людині певне натхнення, певний імпульс, і людина, використовуючи свої природні здібності, писала в тому історичному контексті те, що вона могла зрозуміти, а якщо це були пророки, то відкривали Божу волю, яку вони навіть не могли зрозуміти, але це мусило більш-менш відповідати її інтелектуальному рівневі і так далі. Навіть якщо людина просто не заглиблювалася в ці такі нюанси Божого об'явлення, і вони не були, скажімо, певні висновки такі видимі на поверхні, як ми це сьогодні бачимо. Що означає, властиво, що тут перстом Божим Господь написав ті заповіді? Ми, це може означати, що написання цього фрагменту, так, якимось чином є пов'язано з безпосереднім втручанням Божої сили. Ми знаємо, що вся західна цивілізація, що ті люди, навіть які не є віруючі, вони, очевидно, визнають вагу оцих десяти Божих заповідей, про які ми читаємо в двадцятій главі книги «Буття». І тут, очевидно, біблійні автори, знаходячи якісь відповідні для людського мислення вислови, хочуть підкреслити, що це відбулося як прямий вияв Божої сили, об'явлення Його влади, об'явлення Його могутності, яка вказує, що коли ми приймаємо ці Божі заповіді, ми тоді відходимо від оцього його страшного призначення, яке ми увійшли від смерті, і повертаємося до того Божого порядку, властиво, який відповідає його первісному задумові. Можливо, нам також певні такі асоціації можуть допомогти, як, наприклад, сцена в книзі Даниїла в п'ятій главі, в п'ятому вірші, коли ми там бачимо руку, яка писала на стіні царського палацу. Це було видіння, так?
Дехто порівнює цю сцену у Виході з тридцять першої глави вісімнадцятому вірші, так, і хтось про якийсь удар блискавки, наприклад, хтось сказав, що це Бог міг так дати ці якісь такі написи на камені. Насправді ми достеменно, дорогі сестри і брати, не знаємо, так як саме це сталося, як був зроблений запис на цих кам'яних таблицях, але ми знаємо передусім, що це був результат Божої волі, Божої присутності, Божого досвіду, який пережив Мойсей, і, очевидно, результатом об'явлення Божої сили і його влади, і, і його впливу на свідомість Мойсея. І можемо це порівняти із чудесами, яке починається властиво від самого сотворення світу, а також чудесами відновлення цього світу відповідності з первісним Божим задумом, який ми бачимо в житті і діянні Ісуса. Так само дарування цих заповідей для нас є певна таємниця, але в тому відкривається Божа воля, а для того, щоб ми могли це зрозуміти, що за цим стоїть Господь, ми вживаємо таку антропоморфічну мову, коли надаємо Богові людських рис і розуміємо, що за тим, з чим ми маємо до діла, стоїть сам великий Господь, Творець неба і землі, на образ і подобу котрого я і ти є створені. Хай Господь дарує нам мудрість для пізнання Його Слова, щоб в ньому ми знаходили той щоденний хліб життя і розуміли, що навіть якщо ми переживаємо різні прикрі досвіди, Господь, який об'явив себе у найповнішій мірі у своєму Сині Ісусі Христі, будучи водночас незбагненним Богом, є близьким до нас настільки, як каже Ісая, що Він записав нас у себе на долонях, що Він є той, котрий любить нас відвічною любов'ю, як каже пророк Єремія. І тому, властиво, всі, все Писання є спрямоване на те, щоб ми, переживаючи цю любов, могли віднаходити з ним правильні стосунки і через це, як каже Ісус Євангелію від Іоанна в десятій главі, в десятому вірші, мати справжнє життя. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!